До тому Херсонщина книги «Соло надірваних струн» увійшло 29 новел, 28 історій загиблих херсонців і одна новела повчальна, розповідає Наталія Хаммоуда.
Так назбирали ми 28 жінок, які, жінок, не тільки жінок, наприклад, були батьки Сторчеуса, були, скажімо, там був брат Тані Алхімової, тобто це не тільки дружини. Бо якщо є люди, які бажають подати про свого брата, сестру чи знайомих, навіть у нас були такі історії, що з Луганської області, пам'ятаєте чоловіка і дружину Куліш, які загинули, яких вивезли у підвал і там розстріляли. От про них подала їхня посестра матеріал, тому що більше у них не було кому подати. Тобто, я кажу, ми збираємо матеріал завжди, але він завжди реальний.
Задум написати книгу про загиблих українських героїв виник у пані Марії Дребіт, яка проживає в Португалії, розповідає Наталія Хаммоуда. Жінки давно товаришують, тому творчий задум втілюють разом.
А з чого все почалося? Почалося з того, що пані Марія допомагала одній із вдів Львівщини, це Аліна Болтишева, і вона допомагала їй матеріально, там деякі подарунки її синові передавала, а у Аліни вже був загинув чоловік, Максим Овчарук. На той час він вже був загинув, і вони були знайомі. І пані Марія її запросила бути першою героїнею першого тому, тому що, кажу, мені багато задають питання, чому ви саме почали з Львівщини? Тому що перша героїня наша була з Львівщини.
У чотирьох томах, що вийшли розповіді про людей з Львівщини, Київщини, Луганщини та Херсонщини. У роботі п'ятий том про Вінниччину, «Соло обірваних струн» – книга, в якій про загиблих розповідають дружини, рідні та друзі, говорить письменниця.
Таку назву ми обдумували з пані Марією так трохи немало часу, тому що вона мала відповідати стану на даний момент тих дружин, про яких ми будемо писати. І це вони дійсно є надірвані струни, які лишилися без чоловіка, надірвані горем, болем, війною, але вони продовжують звучати, продовжують нести свою правду, чому, за що і як пішли їх чоловіки на війну. І дуже багато з них, до речі, продовжують справу своїх чоловіків, є також військовими, волонтерством займаються, працюють в воєнних шпиталях.
Кожен том має історію до написання наступного, розповідає пані Хаммоуда.
У нас в Луганському томі виявилася жінка з Херсонської області, вона нам дала таку, а ще, знаєте, таку, скажімо, такий мостик. А ще пані Марія коригує, скажімо так, ці томи, щоб ми не писали от всі там про Західну Україну, потім ми пересуваємося до центру, потім ми йдемо на схід.
Загалом жінки запланували написати 25 томів. Олена Сомська, Суспільне новини, Херсон.